Thanks, honey.
So how do you think? What will be the score today?
3-1 for Holland.
3-0.
3-1.
3-1, okay.
1, 1, 1 for Chile. One. Only one.
One little present for them.
Yeah.
So, мої вітання спільноті вільних і небайдужих. Зараз я у Сан-Паулу біля арени Корінтіанс Ітакера. І тут буде матч Голландія проти Чилі. Матч за перше місце у групі. Хто виграє, той не буде грати із бразильцями. І от чудові голландські фани. Вони гарно співають так знайомі нам ритми в Україні протестні. So guys, can you sing for us this song about Putin? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мотив той самий, вони навіть дещо співають про Путіна. And few words about Putin. Yes. Хтось із них заборонив це співати, але вони все одно класні і співають дуже натхненно. Побажаємо їм успіху. Ну а чилійці також сильна команда. Отож, дивимося матч і у перерві спілкуємося.
Chi, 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 le, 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 viva Chile!
No, but harder. How you do it?
C-H-I-L! Chi, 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 le, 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 viva Chile!
Go.
Вболівальники все йдуть і йдуть на Корінтіанс арену, їх доволі багато. Ви вже чули співи голландських фанатів. Чилійські також співають, вони також налаштовані лише на перемогу. Яка фабула у нас цієї гри? Фабула така, що кожна із команд не хотіла би зіграти із бразильцями у наступному раунді. І головний тренер Голландії Луї Ван Галь вже сказав, що несправедливо той факт, що Бразилія грає після цього матчу і вже зможе собі вибирати суперника. Хоча у Бразилії це небезпечні ігри, вона, звичайно, може зіграти в нічию, якщо, скажімо, посяде перше місце Чилі для того, щоб саме з цією командою грати в наступному раунді, але не з Голландією. Але там теж можуть бути варіанти у грі Мексики і Хорватії. Тому, в принципі, це звинувачення, воно частково справедливе, але частково складно буде Бразилії скористатися з того, що Голландія і Чилі грають раніше. Але однозначно це цікава гра, тому що це гра рівних команд. Чилійці показали дуже хороший футбол, голландці мають свій клас і відстоюють інтереси Європи. Тому шанси у цій грі 50 на 50. І давайте у спільноті вільних і небайдужих у холдингу емоцій !FEST дивитися цю гру, аналізувати. Ну а по перерві обов'язково проаналізуємо і також після матчу. Тож дивимося разом і вболіваємо за того, за кого ви більше вболіваєте. Особисто я за Голландію. Отож, Holland, come on!